Героїзм українських повстанців у боротьбі за здобуття соборної держави. Про це мовиться у книзі під назвою «Сотня Дністер. Терня чи Лаври», яку презентували в Івано-Франківську. Матеріали, що стали основою для її написання, дістали буквально з-під землі. А саме з криївки. Там були знайдені численні спогади про українських командирів, а також про бої з радянськими підрозділами. Архіви, ймовірно, належали відомому повстанському поетові та референту пропаганди Карпатського крайового проводу ОУН Михайлові Дяченку, більш відомого за підпільними псевдонімами Гомін і Марко Боєслав. Упорядниками книги стали міський голова Руслан Марцінків, а також директор обласного музею визвольної боротьби Ярослав Коричук. Вони також проанонсували, що вже працюють над наступними частинами видання.
Сам процес безпосередньо підготовки книги розпочався у дві тисячі двадцять другому році, однак десь на перешкоді його активного завершенню стали військові події, так, і дещо вдалося відкласти, відтермінувати через, е, безпосередньо військові дії. І водночас, е, що важливо, в самій цій праці, написаній в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, велика кількість повстанців згадувалася тільки по псевдонімах. Тобто, відповідно, для нас великим викликом стало ідентифікувати, що ж це за особи, тобто дізнатися їхні прізвища, імена, місця народження.
Сотня Дністер ще особлива тим, що вона була формована з, в основному з бійців з Городенківського, Тлумацького району. І останній сотник Юрко, який, до речі, загинув на Буковині, він родом народився з села Підпечери Івано-Франківської територіальної громади. Тобто він е, останній сотник цієї сотні. Унікальна річ, тому що боротьба, ті відчуття, вони дуже близькі з тими відчуттями, які зараз переживають наші бійці.